Я тебе зламаю. Зупинись, Брюс. Я знаю, ти непогана людина. Згадай усіх людей, яким ти причинив біль.
А, я вспомнил. Твою маму. Она была моей любимой шлюхой в Марракеше. Боже, как она загладила.
Да ты чё?
And I was trapped. I alone had no body,
Ну, мені нравиться, як воно горить.
No senses, no feelings. I was in hell, looking at heaven, for I am I.
Да все, завали ебало.
Тут съемка видео запрещена. Камеру вырубай на. Камеру вырубай, блядь, мудила, блядь.
Им недолго осталось.
Ти знаєш, нащо я тебе сюди привів? Ні, батьку. Я хочу тобі дещо сказати. Запам'ятай, синку, як би тяжко тобі не було, навіть якщо здається, що це вже кінець, запам'ятай, якщо ти вже почав справу, ти маєш її завершити, навіть ризикуючи своїм життям. Добре, батьку.
Ну все, пизда.
Я знову програв.